«Самопоміч» – це партія людей дії. Наш головний принцип – візьми і зроби. Ми об'єднуємо людей, які довели свою ефективність реальними справами. В Тернополі «Самопоміч» підтримує Тараса Пастуха, який довів свою ефективність в мирний час, а зараз в зоні АТО захищає нашу батьківщину в лавах Збройних сил.
Це проста людина, до якої можна донести інформацію з любої галузі. Це людина, яка завжди готова вислухати і допомогти. Це людина-патріот. Патріот, все ж таки, я би сказала, дуже великий патріот, тому що останній раз, коли я його бачила, він сказав, що йде воювати. Чесно кажучи, я була дуже вражена. Я сказала, четверо дітей, це як ти думаєш це все залишити? На що він мені відповів: якщо будуть всі ховатися за дітей і за сім'ю, то хто ж тоді буде захищати країну?
Мені здається, в нашій державі стало нормальне життя. Нам потрібно народних депутатів не вибирати з кількості ними ж запропонованими, а вибирати і просити тих депутатів, щоб вони стали депутатами. Тому що суспільство тоді буде готове вибирати своїх кращих людей, коли вони буде бачити їхні вчинки, тобто їхню роботу. І на сьогоднішній день ми бачимо вже такий перший прецедент в Тернополі, коли друзі, коли багато людей запропонували Тарасу, щоб він пішов кандидатом в народні депутати. ЮНЕСКО займається довгий час такими соціальними проектами, тобто захист інвалідів, соціальних лікарняних закладів. І я цією роботою займаюся на протязі років. І зараз ми з Андрієм починаємо робити це в рамках «Самопомочі». І коли Андрій сказав мені, що є така можливість хорошу людину висунути кандидатом в депутати, і він підтримує наші проекти і готовий якби разом працювати, що є дуже важливим на сьогодні для мене як директора центру ЮНЕСКО, тому що, ви знаєте, закінчується війна, дав би Бог, щоб вона закінчилася, буде багато і є багато вже людей поранених, бійців, які приходять, яким потрібний соціальний захист, яким потрібно можливість виліковуватися, реабілітовуватися. І ми, власне, цим займаємося. І Тарас готовий працювати нам з нами, і ми з ним в одній команді. Тому я сьогодні тут, тому я його підтримую і прошу підтримати всіх тернополян.
Ви знаєте, я коли думаю про Тараса, я скажу, це людина, мужчина, справжній мужчина, який, по-моєму, задумався, і він зробив вже, певно, немало для покращення демографічної ситуації в Україні, це вже всім відомо. Але я і про нього думаю як про мужчину, який на такому періоду життя, що він хоче, і я скільки його знаю ще з Пласта, значить, при церкві постійно ми зустрічалися, духовна людина і та людина з категорії людей, які хочуть більше віддати. Я задумався завжди над таким питанням, чому ми так живемо, чому така нісенітниця твориться в нашій державі. І зрозумів одне питання, що в Верховній Зраді, іначе і не назвеш на сьогоднішній день, значить, сидять люди, які грибуть далі під себе, розумієте? Це люди, які економіку, військо, все опустили нижче плінтуса, розумієте? І, на мій погляд, економічну люстрацію треба робити в країні не політично, а економічно, тому що заводи закриті, ви бачите, до чого довели економіку, військо, і не буду продовжувати цю тему. Це люди, які гребуть під себе. Я думаю, Тарас якраз противага таким людям, тому що знаю його як людину, яка творила все життя, працювала на благо України, розвивала, шанувала свою сім'ю і, скажімо так, і ті підприємства, які він очолював, і ще знаю його як, допустимо, політичній діяльності трошки, духовним змісті цього слова, він, я рахую, досить така потужна людина. Однозначно, чим більше таких людей буде в Верховній Раді, я думаю, переміни будуть на краще.
Тарас є висунутий друзями, представниками Тернопільської громади. Висунутий, тому що він все своє, нехай ще не дуже тривале життя, він молодий чоловік, він прожив в Тернополі, він працював заради іміджу цього міста, і в його тернопільському патріотизмі, я думаю, що ніхто не сумнівається. По-друге, Тарас є професійним політиком. І це дуже важливо в сучасних реаліях розбудови нашої держави, оскільки можуть на гребені ось цієї Революції Гідності, цих подій воєнного стану в нашій державі прийти у парламент нові обличчя. Але чи вони будуть настільки професійними, чи вони будуть 4 роки вчитися, як Працювати у Верховній Раді. В нього є досвід законодавчої діяльності, законотворчої діяльності. Він є за фахом юристом, і це також дуже важливо, оскільки на сьогоднішній день десь 50% тих законів, які би мала продукувати Верховна Рада, їх просто реально немає, і в тих галузях наша держава просто розвивається по накату. Я думаю, що ми, як друзі Тараса Пастуха, зробили правильний вибір, оскільки ми хочемо, щоб інтереси міста Тернополя в Верховній Раді, в найвищому законодавчому органі держави відстоював справжній тернополянин, уродженець цього міста і людина професійна, людина досвідчена. І знову ж таки, те, що він на сьогоднішній день перебуває в активній військовій позиції, змусило нас зібратися і представити його тернопільській громаді від нашого колективного імені. Ми самі підтримали і закликаємо тернополян підтримати Тараса Пастуха.
Це то найближче і найтісніше оточення, тобто друзі, місто, область. Я знаю Тараса давно, власне, не Тараса, а їхню родину. І коли я почув, що він залишив найдорожче, найцінніше, те, що у нього є, це власну родину, і пішов на війну, для мене це було таким ударом, шоком, відкриттям, я не знаю, як це сказати. Я ним раніше захоплювався як людиною, як діячем, як він і громадським, і політичним, і його патріотизмом, але це було останньою краплею, яке переповнило. І залишивши це найрідніше, піти воювати за землю, так, за рідну землю. Кажуть, України іншої немає, чи схід, чи захід, чи південь, немає значення. Але все-таки наш захід нам ближче. Він пішов туди захищати і воювати, знаючи, щоб ніхто не прийшов на його рідну землю. Наприклад, я в собі таких сил поки що не можу знайти. Він знайшов. Я щиро переконаний, що ті люди, які можуть пожертвувати собою найріднішим, найціннішим і піти захищати рідну землю, вони здатні в мирний час зробити набагато більше. Тим паче, що він наш земляк з Тернополя і знає усі ситуації, та, яка відбувається, власне, у нас на Тернопіллі. Тому я переконаний, що йому потрібно балотуватися, і я в нього вірю і також буду всіма силами підтримувати цю кандидатуру.
Такий складний час різних перетворень в сучасному суспільстві, який є на даний момент, сімейні цінності в більшості десь відходять на задній план. Ми не встигаємо спостерігати, як формуються, як руйнуються сім'ї, а зробити сім'ю великою, багатою, щасливою, ще й такою багатодітною можуть найсильніші люди. Народити і виховати дітей – це є дуже складний і відповідальний момент у житті кожного. І сьогодні я, як вчитель, низький поклін схиляю всім тим, хто виховує, хто зберігає всі традиції рідного народу і дає можливість цим дітям жити в своїй державі, бути прикладом і носієм тих генів, тої культури, традиції, які заклали нам наші прадіди. Тому такий важливий момент, як сім'я, родина, майбутнє родини, це чи не найкраща риса сьогодні громадянина, патріота України. Як би нас не хотіли зруйнувати, як би нашу свідомість не хотіли десь пригнічити, свідомість українця передається з покоління в покоління. І тому я надзвичайно вдячна цій родині. Я маю нагоду навчати сьогодні середущого, так, сина Ярослава. Настуня вже покинула стіни української гімназії, зараз навчається в іншому закладі, але ці діти завжди на висоті. Вони одні з кращих. З ними можна спілкуватися, їх можна виносити як приклад мудрості, толерантності, культури, ставлення не тільки до своїх однокласників, але і до вчителів. З такими дітьми завжди приємно. Це наше майбутнє. Тому сім'я – це чи не найважливіше те, що сьогодні Тарас показує всій Україні.
Що вирішив підтримати Тараса Пастуха, то тому що вірю йому. І користуюсь при тому корисливими мотивами, тому що я тернополянин і мене болить тернопільське. Ми з Тарасом неодноразово спілкувалися про ситуацію в місті і про його бачення змін яких-небудь. І є спільне розуміння того, що є от деякі біди, припустимо, там ущільнена забудова, однозначно погано. Корупція на місцях, однозначно погано. Наповнення бюджету непрозоре, однозначно погано. І, власне, ми в тому зійшлися, в Тараса є бачення зміни тих всіх речей. Тобто розбудова міста має бути на околицях, а не всередині. Корупційні схеми мають бути подолані, бюджет має формуватися знизу. Власне, оці речі, я в них бачу і свою позицію, і через те підтримую Тараса Пастуха.
І ще один важливий момент, який, власне, переконав мене його підтримати публічно, він є депутатом самовисуванцем. Тобто він не є представником політичної сили. І варто сподіватися від нього совісного і щирого, і, власне, добре обдуманого голосування, а не за вказівкою зверху, як найчасто буває. І зараз ми бачимо навіть колишніх представників від Тернополя і їхню позицію відносно Тернополя і України.
Принципи діяльності громадського об'єднання «Самопоміч» дуже прості, і вони заключаються всього в трьох фразах. Будь собою, співпрацюй з іншими, допомагай тим, хто потребує. Тому десь, власне, знаючи Тараса не один рік, я вважаю, що ці принципи повністю збігаються з його життєвою позицією. Тому, власне, і об'єднання «Самопоміч» і на тернопільському рівні, і на всеукраїнському, власне, вирішило підтримати Тараса Пастуха і закликаємо зробити це інших.
Що би ви сказали про людину, яка залишила бізнес, дружини з чотирма дітьми, купила собі військове спорядження і пішла в найнебезпечніше зараз місце на лінії фронту, в Дебальцево? Що би ви сказали про людину, яка стоїть там під градами, під гаубицями, під мінометами, для того, щоб ми тут з вами могли залишатися в незалежній Україні? Я скажу, що я думаю, це дуже хороший парламентар, дуже гідна представляти інтереси виборців людина. І моє прохання до тернополян: оберіть Тараса Пастуха, переведіть його з окопа під Дебальцево у Верховну Раду. Він зробить там дуже багато корисного і для Тернополя, і для держави в цілому.